Пролилася перша кров в місті Кіровограді, шановні колеги.
Та, шановні колеги, зачем нарушение сессии?
Я вам говорю, що пролилася перша кров.
Куда вы спешите? Дадим вам слово.
На цьому були присутні тітушки, завезені з Кривого Рога, люди, які, якими отгородилася обласна державна адміністрація від мирних людей, які прийшли і протягом двох місяців жодного разу не давали ніяких приводів для того, щоб були якісь провокації.
Да сам ты титушка.
Ми, ми, ми е, забезпечували мирне зібрання і двадцять шостого січня. Але молотками порозбивали голови мирним людям. Молотками. Є зві-, є відео цих людей, які розбивали. Є відео, є інформація, що ці люди знаходяться, проживають на мі-, в Мико-, Ново-, Новомиколаївці, на Новомиколаївці. Але двадцять восьмого січня затриманий на два місяці людина, кандидат педагогічних наук, за те, що він закрив одів каску і був не побитий, голова не була розбита в нього. Люда, людина мирна, людина абсолютно безобідна. І його вчора посадили на два місяці. Крім того, десять чоловік уже затримані на п'ятнадцять суток, на чотири, на четверо суток. Почалися репресії. На цьому всьому був присутній міський голова. Він бачив це все. Але жодних заяв, жодних кроків для того, щоб забезпечити мирне співіснування в нашому місті, він не зробив. Я заявляю, що не можу бути присутнім на цій сесії і на подальших, поки буде головою міської ради Саінсус Олександр Дмитрович. Він несе пряму відповідальність за ті події, які він, які відбулися двадцять шостого січня. Є якісь питання? Нема.